Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав п'ять талантів, кому два, кому один, кожному згідно з його спроможністю, і виїхав. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, зробив ще два. А той, хто одержав один, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав. Ось іще п'ять талантів я заробив додатково». Сказав йому, сказав йому його пан: «Гаразд, слугу добрий і вірний, над малими речами був ти вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав. Ось іще два таланти я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слугу добрий і вірний, над малими речами був ти вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти сувора людина. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий слуго, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А непотрібного слугу викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Євангелист Матей Євангелист Марко, Євангелист Лука, Євангелист Йоанн, є чотири ці Євангелії. І якщо ми читаємо е, ці різні Євангелії, е, якби розповідь є, показаний Ісус Христос той самий, але кожен євангелист згідно зі свого покликання, згідно зі своєї служби чи свого життя, яке він раніше провадив, він отак і описує, якби показує, да? Показує Ісуса Христа. Наприклад, якщо візьмемо Луку, він е, лікар, да? Лікарем був. І тому він більш буде якби наголос ставити на е, людину, на здоров'я і так далі. Да? Матей був митарем. І відповідно він е, дивиться на певні речі через призму прибутку, грошей е, і так далі. Да? І тому ми чуємо ці таланти. Да? Таланти е, це, е, це ніщо інше, як е, е, заробіток, який мала б отримати людина за свою зарплату. Да? Ось. І тому, е, дивлячись на ці таланти, е, там різні біблісти по-різному дискутують, скільки це кілограмів і так далі. Але е, один талант – це ніщо інше, як майже двадцять років праці. Можете собі уявити, да? Ось, ну це ну, двадцять років праці, розумієте, за, заробітку. Е, дехто, дехто говорить, що це майже мільйон доларів. Розумієте, ну це одна людина, ну скільки вона отримала. Тобто, цими словами, що хоче сказати Матей? А, що, що ця, ці люди отримали нескінченно дуже багато е, цих дарів від Бога. А? Тобто Бог дав дуже багато. А? Ось. І, і це стосується кожного з нас, тому що Бог нам дає, тому що е, це Ісус, ну, Ісус придумав цю притчу. Вона, може, ніколи навіть, ніколи його і, по факту і не було, але Він придумав для того, щоб ми краще могли розуміти. Але е, ці слова, які ми чуємо, вони е, в контексті есхатології, тобто кінця світу, коли має прийти кінець світу, коли має прийти Ісус Христос, судити живих і мертвих. І тому кожного року, коли ми е, закінчуємо е, рік, ми слухаємо ці, ці, ці читання в цьому, власне, контексті. Да? Ну, ось, тобто вже там через якийсь час буде, будемо мати е, неділю Христа Царя Всесвіту, і потім перша неділя Адвенту, і ми розпочинаємо новий літургійний, літургійний рік.
І тепер <clears throat> я скажу тільки деякі речі, тому що е, все обговорити дуже важко буде і, і дуже довго. Да? Ось, тому хочу сказати, сказати про, е, про цю людину, да? Яка отримала, отримала цей один талант. Тобто ми вже зрозуміли, що це дуже багато. Це дуже багато. І тепер у євреїв е, була така практика, якщо ти е, закопував щось десь, а? Тобто не тримав це в торбі, не тримав це в хаті, не тримав це в якомусь іншому місці, то ти не брав за це відповідальність, коли його вкрали, коли його вкрадуть. Ну, наприклад, знайдуть, вкрадуть, заберуть, ти за це не береш відповідальності. І тому цей чоловік що робить? Отримує цей дар і ховає його. Тобто він цим хоче сказати, я не хочу брати відповідальності за своє життя, за все те, що Бог мені дав. Я не хочу за це брати відповідальності. Да? Мене це не цікавить. Тобто це людина, яка, яка по, по факту може провести таку паралель подібну до Адама, да, який що робив? Не брав відповідальності за свої поступки, за своє життя, за те, що він зробив. Він почав звинувачувати жінку, жінка змія і так далі. Да? Ось. Це, по суті, по суті, ну, так, так воно виглядає. І тому закопати, це значить, е, ти бачиш цей параліч, да? Те, що тебе паралізує, те, що тебе впровадить в страх, да? Що ти не можеш зробити цей крок вперед, не можеш заризикувати. Тому що це слово закликає нас, власне, до ризику, до того, щоб ти заризикував, щоб ти зробив крок вперед, щоб ти не боявся віддати своє життя Богові. І тому, і тому воно саме так, саме так виглядає. Да? Бо якщо ти ризикуєш, то ти ці таланти помножуєш. Тобто те, те, що вже було сказано, да? Ось, те, що ми почули. п'ять плюс п'ять – десять. Розумієте? два плюс два – чотири. один плюс один – два. Да? Тобто отримуєш. Ось, тобто необхідно заризикувати. Ви ж подивіться, що в Біблії, коли подивимось на біблійні особи, то там повно ризикантів. Да? Вони ризикували всім собою. Ну, Авраам, згідно нашими мірками, це пенсіонер. Розумієте? Не іммігрант. Це пенсіонер. Тобто мав би сидіти на, на одному місці і, і собі доживати цієї старості. Але він заризикував, тому що зустрівся з Богом, Бог прийшов до нього, промовив, він заризикував.
Мойсей заризикував. Діва Марія заризикувала. Ангел прийшов до неї, сказав, дав їй слово, вона заризикувала. Тобто дала цю відповідь. Йоанн Хреститель так само, да? Розуміючи, що може поплатитися своїм життям, що може його вбити, каже Іродові правду. Тобто ризикує. Власне, тому слово сьогодні закликає нас до того, щоб ми не боялися, щоб ми заризикували. І перше читання показує нам, власне, образ тієї жінки. Бо ризикувати – це значить війти в який рух, в якусь динаміку. Пам'ятайте весь час, що Бог весь час динамічний. Це ми хочемо внаслідок цього гріха первородного створити своє життя таке статичне. Да? Забезпечитись, щоб ніхто мене не чіпав, щоб не було хвороб, щоб були гроші, щоб була забезпечена старість, їда, тепло і все таке інше. Да? Ось, і тому книга проповіду показує жінку, яка працює, яка працьовита, яка є в динаміці, яка є в русі. Так як Бог є в русі. І тому Бог закликає нас до цього руху, щоб ми не сиділи. Рух. Але теж треба бути весь час те продовження е, цього другого читання Павла Апостола до Солунян, це продовження попереднього читання, ось, але яке закликає до того, щоб ми не спали, тому що можемо проспати все своє життя. І можемо все те, що Бог робить в нашій історії, можемо це все проспати. Тобто можемо е- прозівати, да? Можемо е- зігнорувати, тобто впиваючись, гуляючи, е- відчуджуючись в різні там белетристику, літературу, фільми, е- інтернет, е- алкоголь, наркотики, секс і все, все таке інше і так далі. Да? Можна відчуджуватись, можна втікати, в роботу так само, можна втікати і змарнувати своє життя. Тому каже, каже апостол Павло братам, да, солунянам, каже, ну, чувайте, тому що не знаєте, коли Господь прийде. А не втікайте від своєї історії, не втікайте від себе. Ось. І не будьте подібними, а, не будьте подібними до людини, яка нерозумна. А? Тобто ми, ми в минулу неділю слухали про цих дів. А? Тобто забезпечуйтеся цією олією, забезпечуйтеся е, дарами Святого Духа, а? Щоб Божий Дух побуджував вас, розбуджував вас це прагнення йти за Ісусом Христом, тобто ризикуючи. От можна теж привести свого роду, да? Коли ти виходила заміж, чи там одружувався, чи народжувала дітей, ну то теж є свого роду ризик. А коли бачиш, що ти робиш це згідно з волею Божою, А? Ти відчуваєш оцей, цей спокій, радість, цю повноту, насищеність. Відчуваєш це життя, повно, повноту життя. Но коли ти не хочеш ризикувати, ти, ти, ти втікаєш від Бога. А? Ти втікаєш від Бога. Скільки було вже таких, таких осіб, які, які втікали від Бога. А? Але Бог приходить до тебе, да? І дає тобі, в першу чергу, життя, дає тобі себе. Бо там деякі, деякі теж роздумували, що це там таланти, це, це там навчитися грати на гітарі, там співати, інші речі. Не про це йдеться. Не про це йдеться. Йдеться про те, щоб ти був відкритий на Бога. Щоб прийняв, ну, в першу чергу, ну, дар життя, який Бог тобі дав. А? Щоб не проклинав своє життя, щоб, щоб в цьому житті, яке, яке Бог тобі дав, щоб ти бачив повноту, цінність свого життя. І, і, і щоб насправді міг йти за, за, за Ісусом Христом, щоб не був подібний до цієї людини. Да? Злий і лінивий слуга. Злий і лінивий. Ще й звинувачує, да? На, забери. Не треба мені тебе. Да? Оце теж, теж наслідок гріха первородного, що ми хочемо жити і бути щасливими поза Богом. Ну так не буде. Так не буде. Тому Бог закликає тебе сьогодні, да? Дивлячись на свою історію, дивлячись на своє життя, дивлячись на цей літургійний рік, ми робимо свого роду, ну так, в лапках можна сказати, підсумок. Да? Ось. Тому Бог закликає, каже, ну давай, ще е, є цей час, є, це, є цей шанс. Да? Не втрачай його, е, відкривайся на мене. Да? Дозволь, щоб я в тобі, в тобі діяв. Бо ти отримав велик, величезний дар спасіння Ісуса Христа. Да? Те, що Він своєю кров'ю омив тебе, омив е, е, твої гріхи, своєю кров'ю, свою любов. Що Він залишив церкву, що Він залишив ці всі інструменти для того, щоб ти міг спастись. Що Він дає само себе, що Він тебе підтримує, що Він тебе провадить. А? Що Він входить в твою історію, лікує, лікує тебе. Що йому те, що ви чуєте постійно, що не є байдуже твоє, твоє життя. Це дьявол тобі говорить, підшіптує, каже, що ти нікому не потрібний, на, що тебе всі відкинули, там з роботи звільнили, ось не знаю, що ще там, ну, ось, вчителька там двійку поставила, не знаю, да? Нікому не потрібні. Всі проти тебе. Да? Слово Боже говорить, якщо Бог із нами, хто, хто проти нас? А дьявол говорить, ні, всі проти тебе. Бог тебе не кохає, Бог тебе не любить, дивись, ти сам. І щоб не попасти в оцю пастку обману. Тому Ісус сьогодні промовляє до тебе. Да?
Що я тобі дав нескінченно, я тобі дав е, самого себе, для того, щоб ти мав вічне життя. Для того, щоб ти не змарнував цього життя. Тому, тому будьте чуйні, тому пам'ятайте, входьте, е, так як вже було сказано, входьте в цю динаміку, в цей, цей розвиток, духовний розвиток, для того, щоб ти, ти міг дійсно бути щасливою людиною, да, в тому, що ти відкриваєш Богу свою, свою історію. Да? Щоб відкрити, відкрити того, хто тебе створив, хто тобі дав життя, хто тебе відкупив, хто тебе кохає, хто тебе любить, да? Безмежно. Безмежно тебе любить і не осуджує тебе. Сьогодні Бог в цьому слові, да, приходить для того, щоб ти себе побачив. Бог сьогодні приготував це слово саме для тебе, щоб ти себе в цьому Слові Боже міг побачити, щоб міг зустрітися, да? Щоб е, міг, міг побачити. Бог, ну, не просто так дає, дає це слово, да? Але дає для того, щоб ми заризикували, щоб ми відкрили, щоб не закопали своє життя, щоб ми, ми вийшли з цього страху, цієї боязні, да? Щоб ми не боялися, ось, і щоб ми, що, і, і щоб ми дійсно відкривали, да, що Бог прагне е, щастя, Бог прагне твого щастя, да? Саме, саме хоче тобі це дати, да? Щоб ти це відкривав, щоб цю правду відкривав, що, що Бог тебе любить саме таким, яким ти, яким ти є. Навіть якщо маєш багато різних труднощів, проблем, негараздів, не бачиш якогось там світла в своєму житті, що тобі здається, що все, все, капець. Да? Ні, Бог все рівно є по твоїй стороні. Так як я колись говорив в одній проповіді. Чому Ісус Христос вибрав саме човен Петра? Тому що завжди є по стороні Петра. Скільки разів би Петро не відрікся, він завжди є по його стороні. Скільки разів би ти не відвернувся від Бога, Бог є завжди по твоїй стороні. Тому що прагне, щоб ти мав вічне життя. Власне, і в цьому контексті Бог сьогодні промовляє, промовляє до нас. Тому Він каже, перебувайте в мені, а я у вас. Да? Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід рясний принесе. Амінь.